На зв'язку дерматокосметолог. Зараз ми розглянемо основні принципи лікування себорейного дерматиту. В попередньому відео ми вже розглянули, як виглядає клінічна картина, а зараз ми поговоримо саме про лікування себорейного дерматиту волосистої частини голови. Отже, лікування себорейного дерматиту волосистої частини голови залежить від його тяжкості. Тяжкість поділяється на помірну, середню і тяжку. Основною відмінністю помірного себорейного дерматиту від інших є те, що він буде проявлятися, як в народі кажуть, лупою, тобто помірним лущенням шкіри голови без запального компоненту. Основним нюансом успіху лікування цієї стадії себорейного дерматиту є використання протигрибкового шампуню. А основною помилкою неефективності лікування цієї стадії є неправильне використання. Зараз я тобі розкажу інструкцію, як правильно мити голову, коли є себорейний дерматит. Варто використовувати протигрибковий шампунь не менше двох-трьох разів на тиждень, намилювати голову і волосисту частину голови, і волосся, лишати шампунь не менше ніж на п'ять-сім хвилин і тоді вже змивати. Цей етап має тривати не менше чотирьох тижнів. Після чотирьох тижнів варто оцінити стан пацієнта. Якщо настало покращення, то шампунь із протигрибковим компонентом варто лишити впродовж одного-двох разів на тиждень на довготривалій основі для того, щоб профілактувати рецидив. Якщо ж на даному етапі не відбулося покращення, то пацієнту варто призначити засіб із кортикостероїдом у вигляді крему, спрею чи лосьйону один-два рази на тиждень до зникнення симптомів і через чотири тижні ще раз оцінити стан пацієнта. Також нюанс, про який не всі знають, але він буде тобі корисний. Замість кортикостероїду на даному етапі можна використовувати засоби на основі інгібіторів кальциневрину, хоча в офіційній інструкції до інгібіторів кальциневрину такого захворювання, як себорейний дерматит, немає. Коли у пацієнта настає покращення, то варто лишити лише протигрибковий шампунь впродовж одного-двох разів на тиждень для того, щоб профілактувати загострення. Шановні підписники і ті, що дивляться наші відео, ми не рекомендуємо самостійно призначати собі засоби, креми, мазі чи спреї із кортикостероїдами. Довірте цю справу своєму лікуючому лікарю. Скажіть, будь ласка, чи вам було цікаво переглянути дане відео і чи було б цікаво розглянути лікування себорейного дерматиту середнього або тяжкого перебігу?